Глянцеві обкладинки, світло софітів. Зараз Сейчас очень модно быть моделью. Показы та вечірки. Професія модель очень востребована, интересна, молодым девушкам. И за паморочливый гонорары. Это бизнес, который может позволить зарабатывать деньги в очень молодом возрасте с учетом красивості этого бизнеса. За таким сценарием жити мільйони юних красунь. Відкривають при девочке такие возможности, которые даже бесстать не да. можуть тоді. них. Це моя профешен. Ласкаво просимо у світ модельного бізнесу. Із провінційної школярки до зірки європейських подіумів, Дефіле у вбранні за мільйони доларів. Контракт Шанел та Крістіан Діор. так живуть успішні моделі. Це новий сезон, моя профешен, і я ваша дівушка блонда. Сьогодні ви дізнаєтеся, як звичайні дівчата стають супермоделями світового рівня. Модельний бізнес це все через постіль. ніч там може запрошувати в різні клуби. Там знайомляться власне з майбутніми коханками. Цього ніхто не відміняв. У девочек э, характер следующий. Зачем вони этим займаються? Они вот хочуть показати, які вони красиві. Красота, прежде всего. Красивих людей море. Вот особенно в нашій страні. І на будь-який вкус, на будь-який цвет. Ну, действительно, там вот на неї смотришь, но это моделі. Тому сотні дівчат роками обувають пороги модельних агентств, сподіваючись стати наступною Кейт Мосс. Практически каждая хочет себя попробовать. И в этом основная проблема. Потому что приходят разные Лупаты, Горбаты, Лопоухи и так далее. Ну, потому что сейчас, скажем так, странная мода на модели. Красиво много, а умных мало, к сожалению. Когда человек э, умный, то у него и в глазах сразу, знаете, поглубже взгляд. Она сразу становится интереснее, она сразу привлекает людей. Которые пришли на показ, потому что человек когда пустой мой глаза пустота он идет, ничего не видит, ничего не понимает, просто дыры такие, и все сейчас актуально в Европе модели, которые занимаются чем-то параллельно, которые личности, которые пишут книги, пишут картины. который бренчат ночами в подвалах в рок-группах. Универсального рецепта же нету, вы же понимаете. Ктось намагається стати моделлю кілька років і взагалі нічого не виходить. Ми просто українські дизайнерів дуже незбаловні, тому що в Україні дуже красиві дівчатки. А хтось просто прийшов, чи його хтось помітив. Тож тож такі й були случаи. Тось одну дівчинку знімаємо в залу, а вдругу, которая сидит просто в зале ждёт подружок, мы её вставим. Це достатньо сміливі експерименти запросити свою сестру Наприклад, робимо зауваження, і тут можуть бути наші втрачання. Співвласниця модельного агентства L Models теж не вірить в успіх таких моделей. Практика показує, що чаще ті, хто в кінцевому ітогі становиться максимально востребованими, це ті, кого ми Це завжди так було когось на вулиці хопили там чи в супермаркеті. Я проходила з мамою, а вулиці мимо заправки. По моєму остановилась машина, вибіжав парень, сказав, «Дівчинка, не пугайтесь. ласка, ви хочете бути моделью». Знайомтесь, перша героїня моя профешен Марія Мельник. Марія Мельник. Модель. Вік 19 років. У модельному бізнесі Маша усього 5 років. Однак вже зараз працює переважно за кордоном із найвідомішими брендами. В 15 років була моя перша поїздка за границю. Я поїхала в Нью-Йорк, потім працювала в Парижі, в Мілані, в Лондоні, от в Лос-Анджелесі, в Токіо. Через такий робочий графік Маша ледве-ледве закінчила школу. Отримати вищу освіту. Вона так і не встигла. Я ходила на курси в Лондоні режисури. Якщо мрія більшості модели взяти участь у показах Шанел чи Армані, наша героїня мріє. Пучіться має в нью йорку в Нью-Йоркфільмакадемії. йорк -фільм На освіту у престижному закладі Маша Мельник планує заробити сама. Тому зараз активно знімається для рекламних кампаній у найрізноманітніших куточках світу. А на у мене два рази бала лісом брендом. Мені нравиться її усі чисть. Мінається професіоналізм. Вона по хоче самосовершенствовався. Маша доб'ється очень многого. Конкурувати із вродливими українками західним моделям справді дуже важко, особливо з тими, які приїхали з маленьких містечок і готові абсолютно на все за місце під сонцем вирости в українському селі та підкорити подіуми Мілана, Нью-Йорка і Парижа. Нереально? Ви дуже помиляєтеся. Успішні на заході це не столичні дівчата, не дівчата з великих міст, а переважно з якихось невеличких містечок, там навіть сіл. Тому я зробив кастинг по всій Україні. А вони приїжджають там з Ніколаєва, з Білої церкви до мене. Є дуже багато хороших дівчат, які, якщо ти їх не витягнеш відтуди, вони можуть там і, ну, як как бы пропасть, живуть собі, не знаючи своєї краси, не знаючи своєї цінності. we <laughs>